Розкричалася ворона, всівшись на тополю. Хочу, щоб мене почули ген за лісом й полем. Я лечу собі за вітром і не розумію, як ви ходите по лісі, дивні смішні звірі. Темно там, і сонця майже в лісі не буває. Ліс старий, сумний, похмурий, ще з весни дрімає. Кар, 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 хтось обізвіться, нікого немає? Так і знала, я все ж бачу, бачу і все знаю. Ні, не бачиш, чорна галко, коли таке мовиш. Хто тут, хто тут, покажіться, вдався до розмови. Хто я? Ти ж усе видюща. Ось і відгадай. Не ховайся, довговухий заєць, пострибай. Я помітила давно тебе за кущами, сірі вуха, сірий хвостик з сірими ногами. І хотіла, щоб озвався. В лісі хтось живий. Бачу, що живеш у ньому тільки ти, малий. Ні, ну що ти таке мовиш? Заєць до ворони. Знаєш, які в нас бувають в лісі перегони? Звірі в лісі повний ліс, в кожного є хата. Це не те, що в тебе гілка, на якій стрибати. І не дуже вихваляйся, щоб не помилитись. Можна, знаєш, ненароком з дерева звалитись. Ха-ха-ха, який дурненький, довговухий сірий. Що ти тут таке несеш, дивуватий звіре? Та й знялася, покричала, лісом полетіла. Було чути на весь ліс, крильми лупотіла. Взявся заєць за своє, бігати, стрибати, довгі свої босі ноги у росі купати. Тут з-за дерева взялася лиска, вушка гострі. О, привіт, сірий зайчисько, не чекав у гості? Гості? Я й сам не знаю, що тобі сказати. Мав нагоду з вороною щойно розмовляти. Що ворона чорна галка тобі обіцяла? Вона хатку на дереві свою вихваляла. І ти їй повірив, сірій, що таке буває, що її хатину вітер вночі не зриває? Я не знаю, рудохвоста, що тобі сказати. Заборонив я вороні звірів ображати. Усе їй не до вподоби. Чорний ліс, хатина. Зберемося всі й покажем, яка в нас родина. І що ліс живий, співучий, звірів стільки має, що про деяких ворона навіть і не знає.
Так і зробимо, вухатий. Всіх понаскликаєм і покажемо вороні, як ми поживаєм. Рано вранці, коли звірі солодко дрімали, лиска всім доповіла, щоб усі все знали. Біля дуба великого усім позбиратись та й ворони чорнявої усім дочекатись. Як буде вона летіти, її зупинити і як слід за всі розмови її проучити. Під обід, як сонце добре уже припікає, летить чорна, відкрив рота і пісень співає. Звірі в лісі причаїлись, ніби їх немає. Тут ворона, чорна галка, кар, кар, кар співає. І не витримав вовчисько до ворони сходу. Ну, давай, розповідай всім нам про пригоди, про події, що бачила, що нового чула, чи нікого в нашім лісі ти ще не забула? О, вовчисько, де ти взявся? Звідкиля прибіг? Може, ти щось переплутав, якусь із доріг? Ліс цей спить уже роками, сохнуть тут кущі, тут ніхто уже не ходить, сонце лиш й дощі. Що ти, чорна, таке мовиш? Стрибнула лисиця. Ось поглянь наскільки, бачиш? Брехать не годиться. Ми живемо у цьому лісі, зеленім розквіті, і для нас наші хатини найгарніші в світі. Забирайся геть, лети, кабан заричав, щоб тебе я в нашім лісі більше не стрічав. Поживає дружно в лісі велика родина, а ворона ліс минає, відчува провину. Та пройшло багато літ, ворона гукає: можна я до вас з краєчку в лісок завітаю? Я сумую і негоже. Вибачте ворону і дозвольте повернутись в темний ліс додому.